Вітаю вас в прямому ефірі державного телебачення «Служба телевізійних новин». Служба безпеки України назвала причину вчорашніх обшуків співробітників одеського інтернет-видання «Таймер», включаючи головреда Юрія Ткачова. За словами радника голови СБУ Маркіяна Лубківського, проводиться досудове розслідування за фактом розповсюдження матеріалів із закликами про скоєння злочинів проти основ національної безпеки України відповідно до частини 2 статті 110 Кримінального кодексу України. Відповідно до судового рішення, співробітники СБУ провели ряд обшуків з метою виявлення і фіксації відомостей про можливу причетність працівників регіонального інтернет-видання «Таймер» до зазначених протиправних дій, зазначив Лубківський. В ході обшуку вилучено комп'ютерну техніку та інші матеріали. Окремі працівники «Таймера», в тому числі головний редактор, допитані в якості свідків, додав радник глави СБУ. П'ята хвиля мобілізації, яка триватиме 2 місяці, почалася в Одеській області з кінця квітня. Для участі в АТО планують відправити 1400 військовозобов'язаних. Про це повідомив заступник воєнкома Одеської області Владислав Мусейко. В основному призову підлягають одесити чоловічої статі у віці від 27 до 45 років. В армію також підуть 1400 призовників-строковиків. У військових діях вони участі не братимуть, а пройдуть навчання в частинах Збройних сил України. Владислав Мусейко підкреслив, що лави Збройних сил України поповнює величезна кількість добровольців. В Одесі їх вже близько 700 осіб, з них 10 жінки. У четвер, 14 травня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк зустрівся із помічником державного секретаря США Вікторією Нуланд, яка прибула до Києва з візитом. Ключовими темами переговорів були питання подолання російської агресії та виконання мінських домовленостей, реалізації економічних реформ та боротьби з корупцією, а також допомога з боку Сполучених Штатів Америки в цих процесах. Арсеній Яценюк і Вікторія Нуланд обговорили стан виконання програми співробітництва з Міжнародним валютним фондом, а також підготовку до початку застосування зони вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом з 1 січня 2016 року. Ще однією темою зустрічі була співпраця в розслідуваннях щодо виведених за кордон незаконних статків колишніх українських посадовців.
Усі тарифи, які встановлені НКРЕ, повинні пройти аудит найбільших чотирьох міжнародних компаній, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у Верховній Раді України в п'ятницю 15 травня. Глава уряду підкреслив, що півроку звертається до НКРЕ щодо встановлення приладів обліку. Нині громадяни сплачують за підключення зайві кошти, в тому числі приватним обленерго. Окрім того, через це Україна одна з найгірших в світі за стандартами підключення. Арсеній Яценюк нагадав, що доручив міністру енергетики та вугільної промисловості України представити нові правила підключення, адже чинні правила мають тільки одну мету – монополія на ринку обленерго, яка викачує гроші з бізнесу та людей і знищує українські перспективи. Глава уряду також наголосив, що встановлення лічильників – це пряме зобов'язання кожної енергетичної компанії.
Всі тарифи, які встановлені незалежним органом, підкреслюю, це не уряд, а незалежний орган, повинні пройти аудит найбільших чотирьох міжнародних світових компаній.
За вами реформи, за нами підтримка. Такий наш контракт. Саме за таким принципом прозорого партнерства співпрацює Євросоюз із Україною. ЄС втілює безліч проєктів у різних сферах та на території нашої країни протягом багатьох років. Всі вони спрямовані на те, аби допомогти модернізувати країну, впровадити необхідні для суспільства реформи, ознайомити з можливостями для розвитку міста і області з грантами, які пропонує ЄС, вдалося й нашій знімальній групі.
Ярмарок проєктів ЄС – захід у рамках Днів Європи, який розширює розуміння про співпрацю Євросоюзу і України. Двостороння співпраця торкається багатьох сфер, є достатньо плідною та успішною вже впродовж тривалого часу. Євросоюз сприяє процесу інтеграції України, надаючи фінансову допомогу і залучаючи її до різноманітних проєктів. Зараз перед нашою державою постало багато викликів – безпекові, економічні, гуманітарні, і ми самі маємо шукати власний підхід до вирішення проблем. Євросоюз, в свою чергу, обіцяє підтримку, яку надавав у попередні роки. Впродовж останнього десятиліття Україна отримала чималу фінансову допомогу від держав європейської спільноти.
Инвестировал уже в Украину около 3,5 миллиардов евро. Это гранты, это не кредитные линии, этих денег Украина не нужно будет вернуть Европейскому Союзу. Многие из вас может спросить, а где эти миллиарды, где эти деньги? Может, Одесса там почупать их? Но эти деньги пошли на то, что, например, стабилизировать гривну, да, чтобы поставить саркофаг в Чернобыле, чтобы инвестировать на очищение воды, которые получают люди.
Чим більше реформ, тим більше допомоги, стверджують представники Євросоюзу. Адміністративна, судова, енергетична реформи мають стати пріоритетними для української влади. Особливу увагу європейці звертають на регіональну політику і наводять власний приклад. У 2014-му 65 мільярдів євро, а це майже половина від загального бюджету Євросоюзу, пішла саме на регіональну політику.
Региональная политика – это инвестиционная политика. Инвестиции в инфраструктуры, Но прежде всего инвестиции в людей. Региональная политика создает рабочие места, стимулирует экономическое развитие и конкурентоспособность регионов. Евросоюз финансирует сотни тысяч конкретных проектов на региональном и на местном уровне.
Євросоюз своїми грантами допомагає Україні створити бізнес-клімат, сприятливий для європейських інвестицій. Один зі спільних проєктів вже реалізований на території Одеської області. Зокрема, у Біляївському та Роздільнянському районах за підтримки ЄС розвивається зелений туризм. Зазначимо, що на дворічну програму розвитку сільських територій Одещини за допомогою туризму Євросоюз виділив 382 тисячі євро. Майя Жакова, Євген Мислівцев. Факти.
Валютний курс в Україні останнім часом залишається стабільним. Отже, українці дивуються, долар начебто вже кілька тижнів тримається на єдиній відмітці, а цінники в магазинах переписувати в бік зменшення ніхто не збирається. Як же так? Адже коли долар зростав, ціни в деяких торговельних точках змінювали мало не щодня, а іноді й двічі на день. То що ж коїться в нашій економіці, з'ясовувала Ольга Міщук.
Зростання цін в Україні проходить в режимі нон-стоп. Продукти, одяг, ліки, побутові товари постійно дорожчають, і пояснення одне – курс долара. Минулого року курс гривні по відношенню до зелених мінявся також часто, як одеська погода. Найбільш складними для національної валюти був кінець лютого 2015-го.
Резкое обострение ситуации на валютном рынке. Курс доллара официально близ 20 гривневой отметки, неофициально это было 35-40 гривен. И все шло к тому, чтобы финансовая система Украины потеряла окончательно свою стабильность.
Наразі ситуація з курсом стабілізувалась. Парадоксально, однак зростання цін при цьому не припиняється.
В данной ситуации просто существует сговор между правительством и теми же импортерами лекарств, что да, вы не зарабатываете на валютной составляющей, но при этом вы спокойно повышаете цены, и вас никто трогать не будет. Каждый агрохолдинг крупный имеет свое представительство в парламенте, имеет свое представительство в правительстве. И в результате на основании этих договоренностей им разрешают устанавливать те цены, которые есть.
За даними економіста, рівень інфляції, який спостерігався в країні у передостанні місяці, був найвищий за останні 20 років.
Именно в апреле произошло существенное повышение цен на коммунальные услуги. То есть в целом индекс цен на электроэнергию, газ и другие виды топлива с начала 2015 года вырос более чем на 116%. Если говорить о цене на природный газ, то здесь По сравнению с тем, что было в декабре месяце, прирост составил 455%.
Що стосується прогнозів на найближчий час, то експерт припускає здешевлення вартості деяких комунальних послуг. Так, вже восени перед місцевими виборами можуть знизити ціни на газ, адже монополізація сфери тарифів дозволяє проводити такі маніпуляції або використати їх для розширення електорального поля.
Продовжуємо випуск. Коли мова заходить про хвороби з найвищою смертністю, найчастіше згадуються серцево-судинні, онкологічні захворювання та цукровий діабет. Однак є ще одна недуга, про яку говорять не так часто. Тим не менш, сьогодні вона займає в світі четверте місце за рівнем смертності. Йдеться про хронічне обструктивне захворювання легенів.
Хронічне обструктивне захворювання легень являє собою серйозну медичну проблему. У світовому масштабі темпи зростання захворюваності є найшвидшими. За прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2020 року ХОЗЛ стане не тільки однією з найпоширеніших хвороб людини, але й увійде в число лідируючих причин смертності.
Около 600 миллионов человек во всем мире страдает этим недугом. И около 3 миллионов ежегодно погибает от него, от его, в принципе, его осложнений.
ХОЗЛ вбиває в середньому одну людину кожні 10 секунд. Підстерігається хвороба й тих, хто живе в регіонах з неблагополучною екологією, працівників шкідливих виробництв і жителів сільської місцевості, які використовують пічне опалення. Та й у найбільшу зону ризику курці, в тому числі пасивні.
Размах эпидемии, можно так сказать, табакокурения в нашей стране просто потрясает. Это 58% среди мужчин, 14% женщин, и среди подростков от 13 до 16 лет это почти тоже 50%.
Також серед зростаючих проблем здоров'я людства бронхіальна астма. Не можна недооцінювати її небезпеку. Захворювання забирає життя 250 тисяч людей на рік.
Это заболевание может проявлять себя на разных этапах жизни человека, как и у детей, так и у взрослых людей впервые. Очень важно диагностировать его на ранних этапах, так как оно имеет такую тенденцию при неправильной, несвоевременной диагностике переходить в более тяжелые формы, что может инвалидизировать пациента.
На щастя, сучасна медицина дозволяє уповільнити прогрес захворювань, знизити симптоми і підвищити якість життя пацієнта.
Для того, чтобы достичь результата, нужно немножко другого.
Унікальне для картографів і краєзнавців видання було презентоване в рамках 16-ї всеукраїнської виставки форуму «Українська книга на Одещині». Атлас карти портолани Чорного моря представили увазі читачів у стінах музею Одеського морського порту імені Деволана. Карти, які до нас дійшли з 13-17 століть, вражають своєю точністю навіть сьогодні.
Портолан – середньовічна рукописна карта, що найчастіше виготовлялася на пергаменті. Її головна особливість – детальна лінія морського узбережжя. Атлас репродукції карти портолана Чорного моря – це спроба узагальнити знання про старовинні карти морських акваторій України. З'явилося видання у серії «Пам'ятки картографії України», започаткованої ще у 1899 році директором бібліотеки Київського університету Веніаміном Кортом, який друкував факсиміле старовинних карт. На початку 2000-х років серія була відновлена. І нарешті зараз була зібрана достатня кількість матеріалу для видання про старовинні морські навігаційні карти.
Це своєрідні середньовічні морські карти, які були рукописними, вони не друкувалися, вони виготовлялися на шкурі вівці, розписувались, вони надзвичайно були яскраво оформлені, але головним достоїнством їх було точне зображення берегової лінії, відображення всіх цих елементів географічної основи, які потрібні для мореплавців, для безпечного судоводіння.
Авторами цих старовинних карт були насамперед іспанські, португальські та італійські картографи, які займалися їхнім виготовленням професійно. Сучасний упорядник видання провів комплексне дослідження старовинних портоланів 13-17 століття. Загалом в атласі подано репродукції 175 морських карт.
В Одесі в музеях знаходиться декілька копій портоланів, і по цих копіях вони проводили дослідження. І практично на 100 років таких досліджень в Україні не проводилось, і завдяки науковим дослідженням нашого автора, а це доктор географічних наук Антон Юрійович Гордієв, стало можливим видання такого альбому.
Карти надзвичайно цікаві для широкого загалу, втім більше за все для дослідників історії картографії, бо вони передають тогочасні уявлення про морські акваторії для істориків, краєзнавців і для моряків, які, власне, і мають керуватися ними у своїй професійній діяльності.
В этих книгах, насколько я понял, есть всякие мысы, а для, ну, моряка это очень важно. То есть где какой порт находится, какое побережье там. Ну, для моряка местонахождение порта очень важно. И там есть проходы, ну, то есть как правильно в этот порт добраться и тому подобное. То есть для профессии очень-очень-очень важная информация.
Книга знакомит нас с новым, с неизвестным, а книга, связанная с портами и портоланами, это та информация, которая даст возможность нашим ребятам быть более компетентными, более профессиональными в своей профессии.
Всі портолани подані у хронологічному порядку, з висвітленням їхніх найважливіших характеристик із короткими нотатками про авторів та історію створення цих карт. Придбати атлас можна на виставці форумі в Одеській бібліотеці імені Горького. Майя Жакова, Євген Мислівцев. Факти.
3 дні поспіль з 14 по 16 травня Одеса проводить всеукраїнську виставку форум «Українська книга на Одещині». Цей захід в нашому місті з 2000 року організовується на базі Одеської національної бібліотеки імені Максима Горького. Загальнодержавна акція такого масштабу не носить комерційного характеру і сприяє творчому об'єднанню видавців та книгорозповсюджувачів, бібліотекарів, авторів книг і читачів заради спільної мети – популяризації українського слова, української книги серед жителів Одещини. Серед засновників заходу і Державний комітет телебачення і радіомовлення України, до якого входить і наш телеканал.
В останні роки розвитку української книги на державному рівні приділяється чимало уваги. Темпи падіння друкованих книжок зменшуються, а попит на вітчизняну книжкову продукцію зростає. Про покращення ситуації в книжковому секторі під час відкриття 16-ї всеукраїнської виставки форуму «Українська книга на Одещині» розповів гість із Києва, президент Української асоціації видавців та книгорозповсюджувачів Олександр Афонін. За його словами, цього року державою виділено 50 мільйонів гривень на програму «Українська книга», найбільше за всі попередні роки. Також нарешті вирішилося питання стосовно представництва України на міжнародних ярмарках. Цього року українські книги поїдуть до Німеччини на міжнародну виставку у Франкфурт на Майні. Від нашої країни там буде спеціальний інформаційний стенд.
Сьогодні ми маємо обіцянку про те, що в найближчі дні буде виділено 1 100 000 гривень для участі України вперше за всю історію незалежності великого стенду, 100-метрового стенду. Розробляється дизайн цього стенду, програма, концепція стенду для того, щоб потужно таким інформаційним пакетом вийти до більш ніж 100 представників більш ніж 100 країн.
Підтверджує збільшення попиту до української книги в світі і цьогорічна 16-та виставка форум «Українська книга на Одещині», яка проходить на базі Одеської національної бібліотеки імені Максима Горького. Виставка форум зібрала під одним дахом і продемонструвала продукцію близько 100 видавництв і організацій з різних регіонів України. В перші роки їх було лише 15.
Українська книга на Одещині відкриває Україні молодих талановитих авторів та вшановує легендарних постатей вітчизняної літератури.
Завдання для влади зрозуміти в кінці кінців, і я знаю, що це розуміння починається, воно не починається досить швидко, що гуманітарні речі, вони мають бути на першому місці. Люди без інтелекту не можуть займатися ні менеджментом, ні господарюванням, ні створенням інших матеріальних цінностей.
Важливою подією під час проведення книжкового форуму стала урочиста передача вітчизняних видань військовим частинам Одеського гарнізону в рамках всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». Чільне місце в програмі зайняла також промакція видань, виданих за фінансової підтримки лауреатів галереї почесних благодійників Одещини «Люди щедрих сердець».
Я очень рад, Тому, что я могу участвовать, принимать участие, поддерживать такой проект. Это очень важно, это нужно, потому что книга – это основа основ.
Одеса показує знов-таки приклад всій державі, як треба працювати, щоб поповнювати кладову знань цієї наукової бібліотеки.
Виставка форуму «Українська книга на Одещині» в нашому місті триватиме 3 дні – з 14 по 16 травня. Відвідати її і придбати українські книги бібліотекарі Горьковки запрошують всіх одеситів. Інформаційну підтримку заходу забезпечує Одеська державна телерадіокомпанія. Іванна Дерев'янко, Віктор Доманський. Факти.
Дводенне свято для шанувальників класичної музики 18 та 19 травня о 19 годині у великій залі філармонії під керуванням диригента Хобарта Ерла і супроводом соліста Бориса Блоха Національний одеський філармонійний оркестр виконає фортепіанний концерт Олександра Скрябіна та четверту симфонію Петра Чайковського. Концерт приурочать до ювілею обох композиторів: століттю з дня смерті Скрябіна та 175-річчю з дня народження Чайковського.
Это очень интересное соединение, вот эти две шедевра, четвертая симфония и фортепианный концерт Скрябин.
Я обожаю этот концерт, должен сказать, что это хрупкий, тончайший, изумительный концерт, который, к счастью, я скажу, к счастью для нас, редко исполняется.
Очень редко.
Почему к счастью?
Очень редко.
Потому что он не набил оскомины, он всегда звучит свежо, он всегда звучит так, как, знаете, когда что-то такое, когда сталкиваешься с чем-то очень редким, с редким вот бриллиантом или с редкой жемчужиной.
Обидва твори, як запевняють музиканти філармонії, стануть справжньою окрасою цього концерту. У мене вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в прямому ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. На все вам добре.